Якщо можна, тоді я хотів би більше вислухати вас.
Основна проблема – це, звісно, виживання, лікування, ну і в тому числі і невеличке харчування. Ну, так склалося, що на, за наші кошти, частину коштів вони забрали з нас, відмовляючись таким чином виконувати Конституцію, закони. Е, хочу вас запевнити, чорнобильці міста, не буду за всіх балакати, району, е, підтримали ці події як на Майдані, так і на трасі блокпости ми ставили, може ви чули, ловили тут і тітушок і проче, проче. Ми за зміни. Нам надоїло жити е, в неправовому полі. Кабінету міністрів, е, з колишніми очільниками, з нинішніми, з Яремою була зустріч у нас, на якій, в принципі, нас було запевнено, що зміни будуть ось-ось, ось тільки. Закон Чорнобильський передбачає пенсійне забезпечення для інвалідів Чорнобиля відповідно до третьої, другої і першої групи шість, вісім, десять прожиткових мінімум для непрацездатних осіб. Ми розуміючи, що зараз складно платити по шість, вісім близько тисяч, розуміємо. Давайте перейдемо на поетапне підняття. Ми розуміємо фінансовий стан, війна. У нас багато в країні проблем і лікарі, і вчителі, і загальні просто пенсіонери. Давайте потихеньку здвинемо цей камінь з мертвої точки. Ну, за ці чотири тисячі людина могла б собі, а тут, тут майже всі інваліди сидять, тут мінімальні пенсії в розмірі дві-дві з половиною тисячі. Давайте людям цим якимсь чином допоможемо, зробимо е, з чотирьох хоча б тисяч. Це вже буде щось. Ці люди, може, ще е, будуть вам дякувати, їхні діти і онуки подякують, що е, таким чином ми збережемо життя оцих людей, які в свій час, я так вважаю, може трошки це я хвастаюся, зробили дуже великий внесок в розвиток нашої держави, захистили не тільки Україну, а всю Європу.
Після створення коаліції і з головною вимогою, щоб коаліційна угода, яка є дійсно фаховим документом, над яким працював і я, в тому числі і дуже багато фахівців місяць, стала невід'ємною частиною, програма дій уряду була прийнята. І таким чином Кабінет міністрів отримав дозвіл працювати принаймні рік. Далі, перед Новим роком, повинні були бути прийняті перед бюджетом два головних документи – бюджетний кодекс і податковий кодекс. Стоячи перед вами, кажу, за е, податковий не голосував, представляючи вас, громаду, і мав спілкування з керівництвом з цього приводу. Тому що з одного боку я обіцяв вам підтримувати президента, щоб була єдність об'єднана, а з іншого боку, е, я не маю внутрішнього права і голосувати за антинародні закони. Стосовно бюджету, важко розповідати, як йшли ці умови, і я був безпосереднім учасником боротьби за кожного з вас. І талмуди, які Арсеній Петрович поклав, я безпосередньо, як лікар, опікувався і проглядав соціальну сферу. Сьогодні те, що уряд каже, що у нас дірка в бюджеті шістдесят вісім мільярдів, це не зовсім відповідає дійсності.
І дірка ця складає понад двісті мільярдів. І по кожному питанню завжди задавалося, а де брати гроші? Тому що те, що є на папірі, це не факт, що вони будуть. Тих, хто без них не може прожити, в першу чергу. І на це держава повинна звертати увагу. Здебільшого мені траплялися ті люди, які чи воювали, чи були в Афганістані, чи чорнобильці, які змогли у житті втриматись на плаву, вони відмовлялися чи в бік своїх побратимів, чи в інший, і ні в якому разі людина, яка була в пеклі, не буде забирати чуже для того, щоб користуватися тими грошима, що ми всі скидаємо в спільний котел, тягнути цю ковдру на себе. Тому я з глибочайшою повагою до цього відношуся, і це одне з першочергових завдань. І до вас я хотів приїхати саме в першу чергу. Ну, так само, як з афганцями і іншими. Це версти населення, незважаючи на те, що на сьогодні ми вмушуємо вже більше вшановувати пам'ять і казати, що людей залишається все менше, особливо на проблемах в Україні і у суспільстві. Ви всі бачите, що всі намагаються грати в популізм. І якщо ми кажемо про те, що є сьогодні корупція, навіть при погодженні з Верховною Радою і з комітетами, то якщо одна людина в Кабінеті міністрів буде відправляти ці гроші, то уявити цей рівень просто неможливо.
Ну, то й дивіться, прем'єр-міністр, голова Нацбанку, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр. Що зроблено? Нічого. Починається кожний бюджет, кожний уряд приходить і каже, що чорнобильцям урізать. А тепер давайте розбиратися далі. дванадцять десять постанова. Постанова чотириста дев'ять за газ. Яценюка слова називаю вам. Ви розумієте, тридцять процентів газу не вистачає. тридцять процентів ми погодилися. Він шістдесят п'ять забрав. Нормально? Це нормальний наш прем'єр-міністр. Це його робота. Три суди пройшов. Як можна ще дивитися на владу, коли три суди написано іменем України? Так от я вам скажу тепер, якби бахнуло чотири реактори, всі чотири, Києва б не було.
Я вважаю, що кожен з нас повинен, починаючи з себе, на своєму місці зробити так, як потрібно. Я обіцяю вам, що це буде і пропозиція на комітеті, і звернення до міністра. Поганий або хороший, хай дає е, оцінку е, люди і буде зроблено. В цьому випадку я хочу безпосередньо перед вами сказати, що я змушений обирати між тим, як обіцяючи вам підтримувати президента і не розколихувати ту, е, той човен, в якому ми зараз пливемо, і, і так він від бурі. А з іншого боку, встигнути відстояти ті інтереси, принаймні на тому рівні, що можу зробити. Ось що від мене. А вам я вдячний, що ви е, є громада, яка підтримує і згуртована.